В наш нелегкий час варто вміти захищатись та варто вміти постояти за своїх ближніх та за своє помешкання. Як діяти та як захищатися, коли на вас нападають, розкажу у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Наразитись на хулігана чи грабіжника можна у будь-який час доби і будь-де – у під'їзді, ліфті та у дворі. Найперші вимоги, щоб не стати жертвою – холоднокровність та відсутність паніки. А для цього слід знати основні правила самозахисту, які полягають у тому, щоб, по-перше, побачити, по-друге, випередити і, по-третє, утекти. Якщо накивати п'ятами не вдається, опануйте свій страх та подумки побудуйте сценарій подальших дій. Визначіться, хто нападає – компанія на підпитку, яка у такий спосіб вирішила розважитись, чи грабіжники зі стажем.
Спочатку це можна дивитись по зовнішньому вигляду. Якщо ми бачимо, що, наприклад, в, в якусь таку більш-менш гарну погоду ми бачимо людей в таких речах, які прикривають їхнє тіло, наприклад, довгі рукави, якісь капюшони, тяжке взуття, тобто це вже видно, що люди планували до цього, можуть вони більше прикривають обличчя для того, щоб їх не впізнати. Тобто це видно, що це спланована акція.
Якщо напад спланований, вмовляння та переговори тут не допоможуть. У такому випадку слід діяти миттєво, навіть якщо нападник переважає вас у фізичній силі. Головне – швидко реагувати, знати слабкі місця противника та елементарні закони фізики.
Жорсткі і різкі методи для того, щоб подавити їхню волю. Тобто це можна сказати, що не потрібно їх там побити. Просто треба зробити в дуже короткий час, наприклад, скажімо так, ну не скажімо так, прийом. Щось таке, щоб відбило, наприклад, від них охоту, скажімо так, на вас нападати. Тобто це не потрібно бути, наприклад, гарним боксером, щоб зробити якусь комбінацію. Можна просто зробити удар, наприклад, по очах або по ще деяким таким точкам, наприклад, чи по коліну, і людина буде, якщо ти хуліган, наприклад, він вже не зможе вас наздоганяти, але він залишиться живий, в нього не буде перелому, там трошки пошкутильгає день-два, але він буде неушкоджений.
Важливо також пам'ятати, що не кожен день ми захищаємо себе від маніяків та грабіжників, а от від конфліктних людей, набридливих і просто невихованих нахаб досить часто. Скандалістів можна обеззброїти ввічливим тоном і щирою посмішкою. А от з хуліганом-новачком досить вступити у переговори, аби той втратив пильність та почав нервувати. За тим, що сили звати на допомогу перехожих.
Звернутися про допомогу, але звертаючись про допомогу, ми маємо робити в голосі акцент на впевненість, на те знання, що людина, яка нападає, вона вже є у такому пригніченому стані, вона це робить від безвиході, вона намагається в першу чергу захистити себе, тому що сильні люди, вони не нападають, вони обороняють насправді інших.
Наступний момент – ми маємо згуртуватися таким чином, щоб ми відчували не зажатість, а саме зібраність, тобто зібраність внутрішню. Для того є дуже багато медитативних практик, дихальних.
Зазвичай нападники шукають слабку жертву. Це теж варто пам'ятати і в жодному разі не показувати свій страх. Якщо ж діє група кривдників, то слід визначити, хто серед них лідер, і спробувати в першу чергу вивести з гри саме його.
І потім, коли вже другий і третій починають на вас нападати, ми беремо, наприклад, другого нападника і просто штовхаємо на третього, так, щоб вони впали вдвох. І просто тікати. Тобто це радять майже всіх виданнях, тобто ви просто тікаєте, друга і третя людина встає, бачить, що їхній перший, головний, наприклад, на землі, вони починають спочатку піднімати його, а і вже потім переслідувати вас не будуть, тому що ви вже далеко від них. Тобто, в принципі, це така більш, ну, реальна життєва ситуація, тому що в нас люди завжди, коли бачать групу людей, вони дають себе оточити, тобто це вже неправильно. Тобто, якщо ми бачимо, що стоять, наприклад, люди розмовляють біля нас на одній лінії, тобто, ну, це видно, що, ну, там, наприклад, якась сутичка чи побутова ситуація. Якщо ми бачимо, що люди вже цілеспрямовано починають нас оточувати, це вже говорить про те, що чи було сплановано, чи вже це група діє організовано. Тобто треба одразу виходити з цього кола і робити вже якісь дії. Тому що якщо дати себе оточити, то можуть бути погані наслідки.
Та якщо зіткнення з грабіжником чи маніяком неминуче, то не варто забувати, що всі побутові речі, які є під руками, можна використовувати для самозахисту. А жіноча сумочка – це взагалі дивовижна річ і найкорисніша в такий момент, так як в ній зберігається бойовий арсенал: гостра пилочка, помада, парфуми, а врешті-решт сама сумка, якою можна завдати нападнику нищівного удару. Навіть мобільний телефон і ключі з їх гострими краями можуть послужити хорошим засобом самооборони.
То бачимо, що є різні ключі, знов таки ми е, маємо вибрати вже для себе заздалегідь ту зброю, яка нам завжди потрібна. Наприклад, чим більше ключ, тим більше є якби важіль, тобто як фізика. Якщо це, наприклад, людина проявляє якусь агресію, в нас в руках ключі, йде, наприклад, якийсь захват, о, знов таки, в нас є наш суглоб, ми просто його натискаємо. Тобто це боляче. Тобто ми маємо розуміти, що ми задаємо вектор. Тобто якщо можна просто бити людину, вона буде відходити в ту сторону, в яку ми її штовхаємо. Якщо ми робимо вектор якби дугою, ключом, він, він є у нас твердий. Ми просто приставляємо, наприклад, до кореня носу, підтягуємо вверх і робимо крок назустріч.
Захищаючись, варто добре знати анатомію людини. Ні в якому разі, навіть обороняючись, не можна бити у скроню.
Краще не бити в область гортані, тому що можна перебити трахею. Тобто, якщо це буде необережний удар, може таке бути можливість, що западання кадика, це знов-таки може бути летальний випадок. В принципі, будь-який сильний удар, наприклад, будь то серце або нервове сплетіння сонячне, це знов-таки це летальні випадки. В принципі, якщо дивитися по таким посібникам самооборони, єдині місця, які не є летальними для, для ударів, це, наприклад, наші сустави, там коліна, лікті.
Знаючи больові точки та декілька прийомів, нападника можна швиденько втихомирити.
Побутовий захват, такий, як називається він, як ключик, тобто коли нас хапають за шию і намагаються тягнути донизу. Спиною ми не зможемо витягнути нашого нападаючого, тому що це, це дуже важко. Ми маємо розуміти, що в нас є одна рука і от є інша рука, друга, яку нападаючий не бачить. Тобто ми просто її перекидуємо через нього і робимо дію на оцю частину, на нервні сплетіння. Тобто ми просто виставляємо палець і підтягуємо догори.
Згідно Конституції України, кожна людина має право захищати себе, своє здоров'я та власне помешкання від нападників, використовуючи при цьому засоби самозахисту, зокрема газові балончики та пневматичну зброю. Але тут є певні обмеження. Газові балончики з позначкою М заборонені для вільного продажу. Вони знаходяться на обліку у силових структурах. Всі ж інші, які виготовлені в Україні, дозволено носити для самозахисту. Пневматична зброя доступна людям, які досягли вісімнадцяти років.
Але є там певні категорії для дозволу. Це, по-перше, що калібр не повинен перевищувати чотири-п'ять міліметрів і швидкість польоту кулі не більше ста метрів за секунду. Таку зброю можна купляти як вільно. Що стосується придбання зброї як нарізної або вистрілу для гумових куль, також гладкоствольна, то вже є, відповідно до вимог Міністерства внутрішніх справ, є певний перелік тих наявних документів, які повинні предоставити громадянин для отримання такої зброї. В першу чергу це вік, я ще раз кажу, вісімнадцять років. Далі, значить, повинна бути довідка про те, що даний громадянин чи громадянка не перебуває в психіатричній лікарні, дозвіл такий видається. Довідка на момент отримання, що людина не перебуває е, під е, провадженням якоїсь кримінальної справи і не має судимості.
Е, Після того ще д- додаються такі документи, як е, проходження навчання по категорії е, щодо отримання такої зброї, і кожен громадянин повинен мати посвідчення, це так називаємо члена громадського формування або журналіста.
Обороняючись, необхідно враховувати межі, які не можна перевищувати. У разі, якщо нападник зазнає тяжких ушкоджень, людина, яка захищалась, буде притягнута до кримінальної відповідальності.
Створювати якомога більше шуму. Значить, треба кричати, розбивати скло, вдарити по машині, що стоїть поряд, для того, щоб спрацювала сигналізація. Е, Понятно, що м, при нападі на вас в під'їзді необхідно, не потрібно сідати в ліфт, тому що даний правопорушник буде слідкувати і вичисляти вас по етажах. Потрібно бігти по сходах для, і як можна частіше нажимати кнопки в дзвінках в квартир, для того, щоб хоч хто-небудь відкрив двері і побачив, що дійсно хтось когось викликає. Е, Кожному правопорушнику свідки не потрібні. І понятно, що психологічно він може звернути на це увагу і втікти. Також ще краще психологи радять, краще вместо того, щоб кричати «допоможіть міліція», бажано крикнути «пожежа», тому що при пожежі кожен громадянин зверне увагу і вийде з квартири.
Врятувавшись від нападника, маніяка чи хулігана, обов'язково про це слід повідомити в поліцію, щоб правоохоронці відшукали зловмисника і він більше нікому не заподіяв шкоди. Але не варто забувати, береженого Бог береже. Займайтесь у спортивних секціях, читайте посібники самооборони і, найголовніше, ніколи не здавайтеся. З вами була програма «Городничий». Ми шукаємо відповіді на питання, які вас цікавлять. Телефонуйте нам та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані. Зустрінемось. Хай щастить!